Вітаю, друзі! З вами, як завжди, Acars. Е, Ви всі нас знаєте, тому що ми вже сто літ ганяємо ці машини з Америки, вже пригнали цілу купу автомобілів, вже наснімали цілу купу автомобілів. Сьогодні ми у нас в офісі знаходимося, і тут нікого абсолютно немає. І це трапляється дуже рідко, тому що е, взагалі тут завжди тусується ціла купа народу, не розумію, що вони тут роблять. Напевно, що працюють. Наша компанія, ви думаю, всі знаєте, займається тим, що ми приганяємо з Америки отакі от карчі побиті і робимо з них отакі красиві, новенькі і, що найголовніше, значно дешевше, ніж е, на авторії. Ну, звичайно, всі думають, що, божечки, на авторії ж набагато, ну, простіше, купив свою машину і поїхав. Але ви забуваєте, що навіть якщо ціна цих автомобілів плюс-мінус однакова, в будь-якому випадку, купуючи машину вживану на авторії, скоріш за все, точніше сто відсотків, ви поїдете на СТО і будете ще закидувати туди бабосик. Але сьогодні не про це, тому що сьогодні у нас, значить, по заявкам наших глядачів, ми сьогодні будемо е, тестувати новий форматик, і який полягає в чому. Тож от я знімаю машини, і в мене постійно люди питають, ну що, яка краще там, і таке інше. І тому ми до кінця цього року, а я думаю, що під новий рік ми все ж таки це зробимо, будемо порівнювати автомобілі, і в кінці року ми оберемо найкращий, найкращий автомобіль, який був у нас на каналі. І сьогодні ми почнемо з нашого, скажімо так, першого сезону, з автомобілів, які ми знімали наш ютубчик ще на самому початку, і порівняємо ці автомобілі. Почнемо з трьох автомобілів, які я вважаю плюс-мінус е, схожі чимось, але все ж таки дуже різні, і тому я думаю, що буде цікаво. І так, перший автомобіль у нас, друзі, це Toyota Camry Hybrid дві тисячі вісімнадцятого року. Е, ну, що вам можу сказати про цей автомобіль? Ну, дизайн непоганий, реально непоганий, нічого не можу сказати, тому що Toyota до цієї, цього автомобіля були взагалі ніякі, а цей вже такий е, досить привабливий, але, ну, на мою думку, на цьому, значить, плюси закінчаться. Другий автомобіль у нас сьогодні буде бі ем дабл ю триста тридцять е. Нагадую ще раз, що всі огляди на ці автомобілі є у нас на каналі, кому цікаво, подивіться. Сьогодні ми так трошечки про них поговоримо. Так, триста тридцять е це у нас еф тридцять бі ем дабл ю, також дві тисячі сімнадцятого року, але вона у нас плагін гібридна, що означає, що там якусь кількість кілометрів ви можете проїхати виключно на електротязі, що я вважаю круто. І третій автомобіль. Сюрприз, це Audi ей чотири бі дев'ять. Чому саме вона? Тому що вона якби знаходиться на рубежі поколінь, тому що якщо порівнювати з бі ем дабл ю, то вона знаходиться якраз поміж еф тридцять і джі двадцять, і якраз входить, підпадає під наш ціновий діапазон. І сьогодні ми визначимо все ж таки, який автомобіль краще купити, що буде вигідніше, що взагалі буде краще, тому поїхали.
Ну що, друзі, почнемо ми з Toyota Camry гібридної дві тисячі вісімнадцятого року. І якщо в двох словах, то, знаєте, такий автомобіль, от якщо порівняти з B M W, всі, звичайно, будуть казати про те, що це надійно, що це е, рентабельно в якомусь сенсі, тому що ви її продасте, скоріш за все, плюс-мінус за стільки, за скільки купили, якщо не будете на ній довго їздити. Але ж, друзі, емоції, емоції, от, ну не знаю, вона мене не зачепила. Вона відчувається, звичайно, хорошою, їде плавно е, і таке інше, але якість салону, звичайно, ну, скажімо так, на трічку. І, в принципі, у мене з цифрою три асоціюється увесь бренд Toyota в цілому, тому що усе там от таке от трошки не таке. А із плюсів, давайте одразу. Ну, по-перше, це надійність, це, звичайно, економічність, тому що за рахунок гібридної установки по місту ви зможете видавити, вичавити зі своєї Camry витрату пального десь в районі шести літрів, можливо, менше, це вже залежить від того, як ви будете на ній їздити, але ж задоволення, скоріш за все, ви від цього не отримаєте. Хоча і візуально воно дуже класно. Взагалі, Toyota Camry – це той цікавий такий, знаєте, випадок, коли, ну, їх купляють такі солідні мужчини і на них так серйозно духаряться. Чесно, знову ж таки, не розумію, тому що ця машина взагалі ніяк вас не налаштовує ні на якусь агресивну їзду, тим більше, що коли її купляють молоді люди, то, знаєте, така машина, на якій можна сміливо так їхати в старість, тому що вона, скоріш за все, не зламається, але, ну, чесно кажучи, ну, емоцій то не вистачає, от якось. Чому ми її взагалі сюди впіхнули? Тому що, по-перше, це у нас перший сезон, по-друге, що вона коштує якраз, як два наші конкуренти, десь в районі двадцяти п'яти тисяч можна пригнати собі дуже і дуже хорошу машину. І, до речі, друзі, не забувайте про те, що підібрати машину з компанією Acars ви можете собі самостійно, тому що у нас тепер є супер-пупер чудовий сайт взагалі, який ми спробуємо сьогодні трошечки використати. І я вам рекомендую також спробувати це зробити, тому що там ви самі можете підібрати собі автомобіль з Америки і таку от Toyota Camry шикарну також ви зможете підібрати собі там. А ми поїхали далі. Так, значить, з іншої сторони, значить, такий е, воюючий, враждебний, як буде враждебний, Саша? Ворожий табір, це у нас B M W, також гібрид, але цього разу це плагін гібрид. І цей автомобіль, же, звичайно, вигідно відрізняється від нашої Toyota Camry, яка дуже скучна, така абсолютно невесела, важка і взагалі зовсім не емоціональна. Зато натомість наша B M W дуже навіть емоціональна, тому що їде вона дуже плотненько, там щось в районі двохсот шістдесяти сил разом з гібридною установкою. І що найголовніше, що якщо ви переймаєтесь за її надійність, то потрібно розуміти декілька моментів. По-перше, почнемо з ходовки. По ходовці в B M W F тридцять взагалі ніяких проблем немає, хоча вона алюмінієва, і якщо ви її, не дай Боже, там десь погнете ті рычаги, то, скоріш за все, да, важелі, перепрошую.
Значить, то, скоріш за все, да, ви попадете на дорогий ремонт. Також треба розуміти, що якщо ви приганяєте собі бі ем дабл ю з Америки, усі деталі на бі ем дабл ю коштують, звичайно, грошей. Але, знову ж таки, оскільки автомобіль дуже і дуже популярний, як бачите, що еф тридцять зараз на вулиці майже як, я не знаю, якихось ланосів, і да, і, в принципі, у нас і на каналі їх вже було, ну, якщо я не помиляюсь, мінімум три. Але все ж таки гібридна версія триста тридцять е, вона особлива. І таких автомобілів реально мало. А із плюсиків ще, що триста тридцяті плагін гібридні бі ем дабл ю одразу йдуть в дуже і дуже хороших комплектаціях, таких як у нас на огляді. Подивіться, будь ласка, це дуже старенький огляд, ми ще тільки намагалися це робити, але вийшло, я вважаю, непогано. І так, ідемо далі. З плюсів еф тридцять. Значить, по ходовці ми вже розібралися. Мотор. Справа в тому, що на триста тридцятій Е дві тисячі сімнадцятого року вже стоїть бі сорок вісім двигун, що супер-супер круто, тому що B у лінійці двигунів бі ем дабл ю означає божественний. Значить, Б-двигуни, так, якщо в двох словах, це у нас наступник ен двадцять двигуна, який позбавлений майже усіх його недоліків, і він вважається дуже і дуже надійним. А взагалі серія Б – це так звані блочні двигуни, тобто у вас є кожен горшочок, у вас, якщо я не помиляюсь, по півтора літри, ой, по, по, по пів літри, я перепрошую, тобто кожен горшочок циліндрів у нас по пів літри, і бі сорок вісім мотор має у нас чотири циліндри, це означає, що у нас два літри, бі п'ятдесят вісім має шість циліндрів, і це вже три літри, і так далі, поїхали. А є ще трициліндровий мотор на півтора літри, теж достатньо цікавий, але його рекомендувати до покупки я не буду, тому що що це за бі ем дабл ю на півторалітровому моторі, тим більше трійка. З плюсів ще бі ем дабл ю, так, підвіска у нас надійна, мотор надійний, по кузовщині, да, по всяким обвісикам це, напевно, що дорого, але якщо казати саме про кузовні деталі, то є вже купа аналогів, по-перше, з Таїланду, тьфу ти, з Тайваня, друзі, з Тайваня є купа е, аналогів, е, тим більше, що це можна зробити там собі якийсь спортивний обвісик. Е, але все ж таки усе механічне, да, скоріш за все, дороге, але ви зробите і будете собі їздити, тому що це надійна бі ем дабл ю. А, і друзі, до речі, на цій бі ем дабл ю ви будете економити ще більше, ніж на Toyota Camry в звичайному гібриді, тому що вона, по-перше, може проїхати десь кілометрів сорок виключно на електротязі, а це означає, що якщо ви, наприклад, живете на Троєщині, а працюєте десь в центрі, то ви можете їздити туди і обратно, ну, майже безкоштовно, якщо у вас є розеточка, де це все діло підзарядити. А взагалі в змішаному режимі витрату пального можна тримати в районі чотирьох літрів. Друзі, ви взагалі просто вдумайтесь в цю цифру. чотири літри – це супер мало, я вважаю. І головний все ж таки плюс бі ем дабл ю в порівнянні з Toyota – це те, що там реально дуже і дуже класний салон. Там це зроблено з преміум матеріалів, знаходиться там дуже класно. А головне, друзі, сідушки.
Сідушки, М-сідушки в B M W – це взагалі просто якась пісня. Вони навіть краще, ніж в попередньому поколінні, і краще, ніж у наступному, на мою, знову ж таки, суб'єктивну думку, накидатись камінчиками. От, сидіння реально круті, можна всістися просто божественно, друзі. Обов'язково, е, значить, зацініть B M W F тридцять триста тридцять E, тому що це реально класний варіант. І виходить, що по ціні вона така сама, як Camry. А ми поїхали до нашої наступної брічки. І так, друзі, наступний наш автомобіль – це Audi A чотири B дев'ять, і це автомобіль, який змусив мене дуже серйозно сумніватися у моїй любові до бренду B M W, тому що цей автомобіль майже бездоганний, я його дуже люблю, і зараз я вам розкажу чому. Значить, перша причина моєї любові до Audi A чотири B дев'ять, ос-, ну, не особливо, а тільки Quattro, тому що якщо ви купляєте собі Audi A чотири B дев'ять на передньому приводі, це все одно, що купити собі дорогий Passat. Це несерйозно, тому що, ну, все ж таки, ми ж тут про класні тачки роз-, розмовляємо. Так от, Audi A чотири B дев'ять. Чудовий мотор. Це у нас, е, як він там, три вісімки, V Q три вісімки, да, називається, я вже забув. Ні, І А три вісімки. Е А три вісімки. Чудовий двигун третього покоління, позбавлений, знову ж таки, усіх недоліків попереднього покоління, але єдиний її вс-, все ж таки нюанс, якщо порівнювати з іншими конкурентами, це те, що вона не гібридна. Але чому ми її все ж таки вставили в цей список? Тому що вона, ну давайте будемо, е, вже відверті, по-перше, вона коштує стільки ж, скільки і наші дві попередні автомобілі. Я нагадую, що у нас ціновий сегмент двадцять п'ять, е, тисяч доларів приблизно. Так от, е, чому? Тому що вона, блін, реально дуже і дуже крута. Якщо порівнювати, вона мені подобається більше, ніж еф тридцять, як мінімум по салону. Вона дуже компактненька, але при цьому дуже практична, тому що місця там не менше, ніж в B M W, можливо, навіть і більше. Стильок салону взагалі моє почтення, тому що це просто такий еталон стилю і виглядає все дуже класно, все зроблено з преміум матеріалів, доколупатися майже немає до чого. Моя любима фішка – це, звичайно, віртуальний кокпіт. Обов'язково замовляйте собі машину з віртуальним кокпітом, тому що це один з найкращих взагалі лед приборок, одна з найкращих у автоіндустрії. І навіть до сих пір, тому що, ну, краще ми ще не бачили. Єдине, що хотілося б, щоб це більше налаштовувалось, але про це я вже сто разів казав у наших оглядах на е, машини Audi. Подивіться, хто не бачив. Значить, продовжимо е, за четвертою. Знову ж таки, її плюси. Мотор. Чудовий мотор. По-перше, він надійний, виправлені всі недоліки попереднього. По-друге, він реально жвавий, там цих двісті п'ятдесят вісім сил, якщо не помиляюся, але по відчуттям їде вона бодріше за B M W F тридцять, навіть плагін гібридну, вона прям реально класно їде, тим більше на повному приводі. А повний привід Audi, ми всі знаємо, що це прикольна штука, хоча і, в принципі, Безполезно, ну тому що ви ж не будете в піску, піску якомусь там кататися чи по снігу. Хоча, хоча по снігу ми ж дубасили. Дубасили. По траві дубасили, дубасили. Коротше, ладно, повний привід, нехай буде. Але це може негативно вплинути на витрату пального, особливо якщо порівнювати з конкурентами, такими як Camry і B M W, тому що Audi буде у вас в середньому споживати, ну, на моїй практиці, як мінімум, це десь в районі дванадцяти літрів бензину. Якщо тошнити, я впевнений, що можна цю витрату знизити там до восьми літрів, але Audi — це такий автомобіль, на якому реально хочеться навалювати, і це дуже дивно, тому що на еф тридцять, на еф тридцять я дуже часто так чилив і катався дуже повільно, але от на Audi я просто постійно дубасив, тому що це реально ракета для потоку. І якщо ви дивилися наш випуск про Audi ес чотири, то можу сказати, що у повсякденній їзді ці автомобілі по характеру взагалі майже нічим не відрізняються. Вони починають відрізнятися вже коли ви навалюєте прям повний газ. Тоді, да, звичайно, ес чотири це взагалі просто якийсь суперкар. А от Audi ей чотири бі дев'ять, е, чесно кажучи, якщо ви пересядете з якоїсь Camry, то це вам буде вважатись теж як суперкар. Ще один плюсик Audi ей чотири бі дев'ять. Ну, про дизайн ми вже сказали, що вона просто чудово, виглядає супер класно. Там багатоважільна підвіска по кругу. Ну, де таке взагалі бачено? Тобто ні у кого з конкурентів, які сьогодні у нас є, такого немає. І це круто, тому що все ж таки у нас компоновка автомобілю передньопривідна. Поясню на принцип, на прикладі цього Мерседесу. Справа в тому, що е, двигуни в Audi просто знаходяться отут. Тобто вони знаходяться прямо як наковальня за передньою віссю, і це може негативно е, значить, вплинути на керованість автомобіля. Особливо, коли ви заїжджаєте в швидкий поворот, то передню частину вашого автомобіля буде зносити якби назовні. Що не дуже прикольно, але інженерам Audi вдалося зробити Audi ей чотири бі дев'ять просто чудовою в поворотах, тобто вона заїжджає просто як картинг. Звичайно, ніяких паверслайдів ви від неї е, не доб'єтесь. Але, в принципі, швидко заїжджати в повороти можна. А, і, до речі, в B M W мотор, щоб ви розуміли, отут знаходиться. І задній привід, звичайно, це весело і класно. Але на гібриді боком ми ще не їздили. А треба було б. Тому Audi теж, я вважаю, що треба розглядати до покупки. Тим більше, що коштує вона плюс-мінус так же. Якщо вам пофіг на економію пального, сміливо дивіться цю машину, тому що вона реально от така от супер-пупер класна. Поїхали далі. Так, ну що, друзі, момент істини. Час настав вибрати нашого переможця серед цих трьох чудових автомобілів. Е, нагадую вам, що у нас сьогодні Camry гібрид дві тисячі вісімнадцятого року, у нас сьогодні B M W триста тридцять E еф тридцять плагін гібрид дві тисячі сімнадцятого року і Audi ей чотири бі дев'ять також дві тисячі вісімнадцятого року.
Хто ж переможе? Так, забігаючи наперед, скажу вам так, що ми будемо з кожного сезону обирати один автомобіль серед трьох, будемо постійно підбирати. І в кінці під Новий рік ми зробимо такий святковий випуск, де ми все ж таки оберемо вже найкращий автомобіль, який ми знімали на нашому каналі. Єдине, що там не буде, напевно, що в цьому списку Shelby, тому що це буде просто нечесно. Звичайно, кожен співробітник Acars, де я сам би вибрав <laughs> Shelby. Але на цього разу дамо фору все ж таки іншим автовиробникам, тому погнали. Значить, почнемо з Toyota Camry. Toyota Camry коштує в районі двадцяти п'яти тисяч доларів, скучно просто як смерть. Машина, на якій класно просто виїхати отак в старість і десь там за, за обрієм просто померти. Я перепрошую, власники Toyota Camry, розумію, що це моя суб'єктивна така думка. От, але ми сьогодні спитаємо навіть нашого оператора, що йому більше подобається. Але із плюсів надійна, рентабельно, тобто ви її купите, продасте за ті ж гроші. З компанією Acars ви її зможете пригнати значно дешевше, ніж ціна по ринку. Я назвав суму двадцять п'ять тисяч доларів просто тому, що це такий еталонний цінник. Тобто за двадцять п'ять можна сміливо таку пригнати в дуже хорошому стані з малим пробігом. Так, наступниця у нас B M W триста тридцять E. Виглядає супер класно, чудово, також відносно надійно, тобто, ну, скажімо так, по основним агрегатам там все прям супер чудово. Підвіска класна, мотор класний, але є плюсики. По-перше, вона стильова. Виглядає вона набагато більш стильно за Toyota Camry, але головна, головний її, головна її, перепрошую, перевага – це, по-перше, емоційність, яку вона дає за кермом, тобто задоволення порівняти з Toyota взагалі просто не можна. Причому це такі, знаєте, суб'єктивні моменти, які навіть важко описати. Таке враження, що за кермо цього автомобілю, коли його вже зібрали, саджали людину і просто просили, щоб вона передала свої емоції, щоб ще щось докрутити і зробити її ще краще. Ну і, звичайно, салон на дві голови, а може на три, крутіше за салон Toyota Camry, якість матеріалів чудова, технології класні, супер. Можливо, трошки вже застарівше, але знову ж таки, машини з Б-моторами, це вже у нас рестайлінг, і там вона трошки виглядає свіжіше, там амбієнтні підсвіточки, всі діла. Наступна у нас, наступна у нас Audi A чотири B дев'ять, дволітрова турбо дві тисячі сімнадцятого року, вісімнадцятого, перепрошую, року, на повному приводі Quattro. Машина майже бездоганна, все класно виглядає чудово, компактна, з чудовим салоном, також надійна поки що, тому що, ну, скажімо так, ці машини поламатися страшно ще не встигли, тому ми поки що її вважаємо надійною. Але із мінусів вона споживає більше пального, А, е, не така емоційна, як B M W, але прямо їде швидше. І якщо ви захочете її трошки затюнити, то вона взагалі буде просто уїжджати від всіх. Тому що ще на повному приводі зацепчик буде, будете від цих бех уїжджати просто страшно, від двохлітрових. Друзі, трилітровими там ще треба щось докрутити буде. Ну що, е, вердикт. Мій вердикт, я думаю, що очевидний. Оскільки всі ці машини коштують однаково, я, звичайно, обираю B M W триста тридцять E і поясню чому. Тому що, по-перше, основні критерії мої — це щоб було приємно їздити за рулем, щоб машина викликала в мене емоції, до того ж вона ще супер-пупер економічна, чотири літри в порівнянні з дванадцятьма літрами в Audi із шістю, там, шість сім літрів у Toyota Camry. Виглядає класно, салон класний, дуже мені там всередині подобається. Тому перший у нас переможець в нашу табличку, яку ми ще не зробили, обов'язково зробимо наступного разу. Ми вносимо нашу B M W триста тридцять E, переможець першого сезону нашого рейтингу. І нагадую, що дочекайтесь нового року, тому що ми зробимо вже суцільний рейтинг. Можливо, навіть розпишемо якісь більш точні критерії для, для, для чогось там, для вибору переможця. Але сьогодні у нас перемогла триста тридцять E, тому що ведучий я, і мені все одно, що ви там думаєте. Але в коментарях все ж таки напишіть, який, який автомобіль вам більше сподобався серед цих трьох. Е, нам буде дуже приємно від ваших коментарів і поспілкуємося там. А поки ми не закінчили, я спрошу, значить, у Сашки, яка йому авто... машина подобається з цих трьох більше за все. Санечек, ну що ти скажеш? Три машини, Camry, значить, B M W і Audi. Що тобі більше подобається?
Ну дивись, я B M W не бачив, ту саме триста тридцяту. Але можу сказати одне: не Camry. Не Camry це точно.
Друзі,
Можливо, або Audi, е, може те, що зараз приїхало навіть. Е, але в мене у друзів є Audi такого ж покоління, теж четверта, і там все набагато гірше по салону, там мінімальна комплектація. Тому тут вже я не впевнений, що це буде Audi, але якщо та Audi, про яку, про яку ми говорили, то я думаю, що це саме вона.
коротше, коротше, ти за Audi голосуєш.
Саме про Audi. Ну, щоб не B M W не казати, я скажу за Audi.
<laughs> Ну, коротше, Сашка вибрав Audi, але, ну, друзі, ведучий я, тому е, перемагає B M W. У-у-у. Так, не забувайте, друзі, що це у нас перший такий тейк на, на цю тему. Я думаю, що далі ми все це ще е, прокачаємо трошки. Е, підписуйтесь на наш канал, ставте колокольчики, підписуйтесь на TikTok, Instagram, Telegram, де, до речі, у нас будуть постійно всякі новиночки по електромобілям по дуже вигідних цінах, набагато менше, ніж із США і без пошкоджень. Тобто ви машину одразу забираєте там нову або майже нову і по дуже вигідній ціні. Тому підписуйтесь, слідкуйте. А головне, не забувайте про наш супер-пупер чудовий сайт, де ви самі можете підібрати собі автомобіль. Якщо у вас будуть якісь питання, ви можете зв'язатися з нашими менеджерами, вони нам допоможуть, вам допоможуть. От, з вами, як завжди, були Acars, і зараз ми поїдемо, напевно, що знімати ще якусь брічку. От, тому до наступних зустрічей. А, блін, коротше, забігаючи наперед, я вам скажу так, що якби у нас взагалі, якби ми пригнали коли-небудь Ram T R X, то він одразу переміг і взагалі не треба було б знімати цю передачу. Ну, друзі, я вас прошу, замовте, замовте хтось собі Ram T R X. Дуже хочеться на ньому покататися. Я вважаю, що це найкраща машина в світі. Все, давайте, до побачення.